Я раніше просто не звертав на це уваги. Що прилипло в церкві сьогодні, бо ж свята неділя, в церкву сходило щось да мало прилипнути. Єфес – релігійний, економічний і культурний центр регіону. Апостол Павло приходить туди вперше, починає проповідувати. Схема потрошки рухається вперед. Через деякий час приходить туди на три роки, два з яких системно на базі школи Тирана, людини, яка надала приміщення, відбувається велика робота, і вся Мала Азія, півострів, територія сьогоднішньої Туреччини, вона дізнається про Бога. Без сумніву, це було велике пробудження. Студенти, які навчалися в тій школі, робили великі діла, чудеса явні, і таким чином церква росла і росла сильно. Через тридцять п'ять років по тому Іван напише ангелу Єфеської церкви: «Маю дещо проти тебе. Ти залишив першу свою любов». тридцять п'ять років. Одне покоління. Батьки, які переживали Божу славу і любили Бога безмежно і безумовно, робили великі діла. Єфес був центром розповсюдження благої звістки в регіоні. Пройшло одне покоління, виросли їхні діти. І Бог їм каже: попри активність, всередині нема того, що мало би бути. Втрачена перша любов, втрачені почуття, які мають бути локомотивом, а не інерція видимих діл тільки. Попри всю активність можна констатувати, що є рух вперед. Але треба вперед і вгору.